Дорогі брати і сестри, сьогодні у нас з вами Божа служба виглядає інакше, ніж кожна Божа служба протягом усього року, протягом років. Завжди якби все так само, все однаково, а однак сьогодні інакше. Сьогодні є служба, але немає Євхаристії, немає звершення, немає переміни Пресвятого Тіла і Крові Христових. Роздається те причастя, яке було вчора законсекроване, сьогодні буде роздаватися. Ця Божа служба відрізняється. Відрізняється хоча б по тому, що щойно ми з вами прочитали не короткий фрагмент, як це часто буває, що якась коротка притча, опис один чи інший, який займає по факту навіть кілька хвилиночок. Сьогодні щойно ми, так само як і на вербну неділю, чули опис страстей Христових. Я геть засік, що це тривало вислуховування 18 хвилин. І можна було б, звісно, сказати, що ось так довго, зрештою, я дуже часто чую від людей, що о, як це пережити ці свята, пережити в сенсі витримати це все, і служба довго, і проповідь довго, і читання довго, а потім ще як Христа цілують, це все так довго. І тут, дорогі друзі, мені хотілося би вам пригадати, що так спеціально засік, скільки буде це саме читання, бо мені пригадується в цей момент така трошки бородата вже історія, як я на одній парафії дуже заохочував людей читати Святе Писання. І коли вже люди почали впоминатися, кажуть, що отче, ну що ж ви кажете нам, читайте, читайте, ми вже сліпі, ми вже старі, ми вже не бачимо. Де ж ми можемо читати? У нас і часу немає, це ви там собі священик, вас може робити немає що, а от ми зайняті, ми працюємо. Я тоді вирішив піти іншим шляхом і кажу, ну добре, давайте так. Ви кажете, що немає часу. Немає. Добре, немає, вірю, розумію, співчуваю, давайте зробимо так. Але телевізор ввечері дивитеся? А як же? Я кажу, то добре, ну, раз дивитеся телевізор, але кажете, що не маєте часу, то зробимо так. Починається рекламна пауза, і ви протягом рекламної паузи читаєте Святе Писання. Ну і тоді мені кажуть, що аж 18 хвилин? Чи там 15 було, я вже добре не пригадаю. Але можете собі так в рамах Просто, щоб вам цікаво було, засічіть, скільки та рекламна пауза одна з другою справді довго триває. І що воно справді виходить, що коли на читання Святого Писання, то тих 15 чи 20 хвилин це довго, а коли якісь там розваги одні чи другі, чи якісь там теревені з кимось, чи по телефону, чи вживу, чи якісь інші речі, чи якась навіть і робота, яка би могла або почекати, або без якої можна би було би обійтися, то на ці речі часом може того часу бракувати. Тому, слава Богу, що ми маємо традицію церкви, яка не з'явилася ні вчора, ні сьогодні, ні кілька, десять років тому. Слава Богу, що всі віки церква нас чогось вчила. І сьогодні під час читання муки Господньої хор гарно співав, і це таке відкликання до того, що було протягом навіть не століть, а тисячоліть, коли ці містерії муки Господньої відчитувалися і відспівувалися довго, коли люди над цим роздумувалися. Зверніть увагу, що все, до чого у нас лежить серце, все, що нам любе, ми на це маємо час, ми на це маємо бажання, ми на це маємо охоту. Ми не мусимо себе переконувати, що ну от, якби ну хотілося би ще, а так <laughs> вихідні прийшли, ну що вже поробиш, ну так би не хотілося, але тут ну прийшли ті вихідні, куди вже дінешся. Ні, ми любимо те, що нам легке, чи те, що нам приємне. І як добре, коли ми входимо в святкування Пасхи, і навіть, можливо, часом справді воно інколи виглядає щось довго, але наскільки нам це потрібне. Звернімо, дорогі друзі, увагу на те, про що вчора отець Павло згадав в проповіді, що сьогоднішній день він є продовженням вчорашнього. І завтрашній день буде продовженням сьогоднішнього і вчорашнього дня. Це одна літургія. Так могло би часом здатися, часом люди, які десь там цікавилися тим, як має виглядати літургія, теж могли би сказати, що це таке вчора священник забувся поблагословити, не сказав в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, йдіть в мирі Господнім. Забувся ксьондз, забувся, забігався. Ні, не забувся. Так має бути. <clears throat> Вчора почалося, сьогодні продовжується, сьогодні теж таке враження, ніби ксьондзи зашпорталися. От йшли, йшли, собі раз впали. Чого лежать? Що це таке? Як це так? Немає ні поцілування вівтаря, вівтар розстелений взагалі, забулися застелити чи що. Ні, кожен цей жест, символ, знак має своє велетенське значення. Священники лягають, всі люди стають на коліна. Ми таким чином вшановуємо Христа. Ця літургія починається вшановуванням Христа. Ми під час читань чуємо про хрест, про розіп'яття, про муку. Далі адорація Христа, підходимо, його вшановуємо. Вся ця літургія страстей Христових, не меса, а от саме літургія. І чому вівтар так само розстелений? Тому що не звершується літургія на ньому сьогодні.
Ця літургія звершується на хресті, на який ми дивимося, на який ми звертаємо увагу. На вівтарі не звершується. Сьогодні вівтар голий. Інші знаки і символи сьогодні наповнені. Це роздягання Христа, так можна подумати, що от якби прихований хрест, схований Ісус. Я ще пам'ятаю, як мені бабуся про це розповідала, розкриття Христа. Таке враження, немов би ми не знаємо, що там. Там Ісус розіп'ятий, розіп'яття, яке ми з вами знаємо, на яке ми з вами дивимося, до якого ми молимося. Але разом з тим всім, навіщо цей знак-символ потрібен? І тут є кілька значень протягом століть, тисячоліть. Тому що, з одного боку, підкреслюється, що Ісус ховався від євреїв, щоб вони його завчасно не вбили. Тому що вже назрівала така атмосфера, коли вже було, хоч, як ми кажемо, сокиру в повітрі вішай. Було вже таке, що його хотіли схопити. Тут ми не раз читаємо в описі вчорашньому, що не знали євреї, де Ісус буде споживати Пасху, куди піти, де Він саме буде, в якому місці. Юда йшов, показав місце саме в саду, де молиться, ну, тому що було темно, було не видно, можна було його не знайти, не зловити. І тому розкривається хрест, нам показується, подивіться на нього, узріть. І звернімо увагу саме на ось це звернення уваги, на ось це узріння. Воно має дуже велике значення. Ще наступний сенс, чому цей хрест приховувався, тому що дуже часто хрести були оздобленими. В нас в Україні, на превеликий жаль, дуже багато літургійного реманенту, якихось гарних хрестів, монстранцій, чаш. Їх дуже часто немає по храмах, але якщо ходити по музеях одному чи іншому, ну, то можна побачити, можна навіть прочитати, з якого це храму ця монстранція чи ця чаша, де вона мала бути, а зараз стоїть в музеї як експонат. Ну і, звісно, серце кров'ю обливається від такого видовища. І колись ці хрести були дорогоцінними, цінними, і тому, щоб ми з вами розуміли, що в хресті немає нічого гарного, то тому ці також хрести закривалися. І, дорогі брати і сестри, сьогодні, дивлячись на Христа, розуміючи на те, що відбулося, я би хотів відкликатися до художнього твору, який, здається, є в шкільній програмі, але, можливо, хтось забувся вже, можливо, хтось не пам'ятає. Важливо про нього пригадати особливо сьогодні. Протягом останніх кількох тижнів Великого посту я роздумував над цим. Таємниця гріха, таємниця людської озлобленості, злості, опущеності.
Твір називається «Володар мух» Вільяма Голдінга, до якого варто в цей момент повернутися. І ця історія, за яку, зрештою, автор отримав в галузі літератури Нобелівську премію, там та історія не є аж такою якоюсь складною, але разом з тим всім показує хлопчаків, які опиняються на острові. Острів, тропічний острів, де є багато різних фруктів, де є багато всього цікавого. Вони можуть собі робити, що хочуть, можуть бавитися, можуть купатися, можуть веселитися, можуть щось там собі гратися. І цей острів переносить нас до образу раю, коли ми з вами, як людство, як люди, були поселені в раю, коли могли робити, що хочемо, і почали робити те, що хочемо, і добре, і погане. І в цьому є драма людини, існування людини в тому, що людина обирає зло. І здавалося би, а хіба можуть зробити щось поганого діти? Ну і тут неодноразові повідомлення чи з якихось шкіл, чи з якихось інших середовищ, там, де є діти, коли там діти цькують інших дітей. І ми бачимо, що так, діти здатні на зло, на досить велике і страшне зло, на невміння співчувати, на невміння спинитися, на зло. І під час цього твору описується ситуація, що хлопчаки собі бавляться, діляться там на різні табори, коли починають з когось знущатися, з когось насміхатися, когось обзивати. І коли доходить до одного моменту, коли одного ключового персонажа вбивають каменем. Вбивають каменем, і тут я би хотів відкликатися до того, що ми щойно читали в цьому описі муки Господньої. Євреї кажуть про Ісуса, що нам не можна нікого вбивати. А разом із тим всім вони ж його виводили, хотіли вже каменувати. Його землячки, люди йому найближчі, можна би було сказати, теж його вивели на скрай гори, хотіли його скинути, хотіли його вбити. Далі до Ісуса привели жінку, пам'ятаєте, яку зловили на перелюбі, її хотіли вкаменувати. Тобто десь там не можна, не можна, але час від часу євреї таки практикували це, ну хоча б того самого святого Степана каменували, забили каменюками. Тобто в них таке часом проскакувало. Але тут вони кажуть, а нам не можна. І знаєте, в цьому є дуже багато такої неправди. Тому що справа була не тільки в тому, що їм було не можна. Потрібно було отримати ліцензію на вбивство від начальства. А їм було не можна, тому що якби вони його забили камінцями, то це просто там один чи другий камінь попав би в голову Ісусові, і він би помер. Це швидка смерть, легка. Вони хотіли, щоб він мучився, щоб його спочатку здерти шкіру з нього тими батогами, бичами. Це ж жахливе катування. Його тільки могло бути достатнім, щоб людина вже померла від того болю.
І хотіли, щоб його розіп'яли, щоб не просто він помер, а щоб мучився довго, щоб можна було з нього насміхатися, так як ми читаємо в цьому описі, що іншим помагав, а собі допомогти не може. Йшлося саме про бажання дошкулити якнайболісніше. Ну і тут повернімося знову ж до того володаря мух. Хлопчика вбивають інші хлопчики, можна сказати, а що можуть зробити діти? І там проходиться історія, і вони якби розводять руками, вони дивляться, що вони натворили, що вони вбили дитину, самі як діти. І пригадуєте, тут цей твір перегукується з іншим твором Мела Гібсона «Апокаліпто», коли за одним чоловіком, головним персонажем, доганяють солдати, хочуть його вбити, хочуть його теж позбавити життя. І тут причалюють шлюпки місіонерів до берегів. І вони розуміють, що щось відбувається. Відбувається щось, чого вони не розуміють. Треба дати відповідь за свої вчинки. Тоді настає новий етап, нова ера для тих людей. Так само, як і в цьому «Володарі мух». Прилітають на вертольоті чи припливають на човні, бо там екранізація і сама книжка трошки відрізняються. І ті діти стоять і дивляться, їх прийшли рятувати, але разом з тим всім тим, хто їх прийшов рятувати, треба пояснити, що це тіло дитини робить. Що це? Ось це тіло, узріть, подивіться на це тіло дитини, яке вбите. Так само ми з вами тепер дивимося на хрест. І хочемо чи не хочемо, але мусимо задатися питанням, а чому так сталося? А чому його вбили? Чи не можна було якось інакше? Чи не можна було, щоб він не був таким жахливим, страшним? Нам хрести, як правило, представляються як щось таке мистецько гарне. Але насправді розіп'яття було чимось жахливим, коли той, хто був розіп'ятий, вбивав повільно диханням, подих за подихом сам себе, вимотуючи. І так як прочитав наш брат на початку служби Божої в першому читанні, прочитав з пророка Ісаї, не було в ньому ні вигляду, ні краси. Це було щось жахливе, це було щось відразливе, огидне навіть. І тепер, дивлячись на хреста, ми задаємось собі питанням, а чому людина може зробити зле? Чому людина робить зло? Чому людина робить гріх? Чому людина іншій людині хоче зробити гірше? Чому є таємниця людського гріха і опущення, приниження людської гідності?
Можливо, ви дивилися інтерв'ю Тайри, яка пережила, слава Богу, московицький полон, і коли вона передавала, як її допитували і питалися: а як ти думаєш, чому ми тобі це робимо? А вони її катували струмом. Вона каже, тому що можете. Так само ми з вами сьогодні повинні задати самі себе питанням, кожен сам за себе, не за інших, боронь Боже, тільки за себе. Чому я роблю той чи інший гріх? Чому я його не зогидив, не спротивив? Чому я все-таки думаю, що можна якось по-своєму, можна якось без Бога, можна якось інакше. Може, я зроблю і вийде це на добро. Ну, на добро не вийде. Ні Адамові Єві на добро це не вийшло, ні тим хлопчакам на острові на добре не вийшло. Ніколи людині не виходить добре, коли людина відходить від Бога. Це завжди програш, це завжди поразка, це завжди гірше, самому собі гірше, не Богові. Сьогодні, дивлячись на цей хрест, відбувається ось це слово «адорація». Що означає ця адорація? Ми вшановуємо Христа. Ми не просто бідкаємося над Ісусом, дивлячись і кажемо: ой, що ж зробили, лишенько, що ж таке сталося. Ми фактично, як в одній з таємниць хресної дороги, бідкаємося над собою, над своїм гріхом, над своєю озлобленістю. Я дивлюсь на себе, помічаю себе, бачу себе, жалію за те, що я роблю. І мені за це стає і сумно, і соромно, і прикро, і часу вже назад не повернеш. Подивіться, ми постійно на щось витрачаємо свій час, свої сили, свої гроші. Хтось на щось одне, хтось на щось інше. Увагу свою ми на щось витрачаємо. Як важливо, щоб зараз ми могли сконцентрувати цю свою силу, своє бажання на те, щоб зогидити гріх, спротивити гріх, пообіцяти самому собі, що, Боже, я більше не хочу зробити те, щоб тебе вбило, що тобі зробило боляче. Господи, дай мені цієї сили і мудрості. Амінь.